15.04.87, адреса для листування місто Київ, Монастирського, 3.
Добре, встановлюється особа захисника. Це у нас хто? Цвігун Андрій Вікторович, да? Ага. Будь ласка, дата, рік народження, адреса для листування. Ми вас не чуємо.
Перепрошую, ваша честь. Адвокат Цвігун Андрій Вікторович, дата народження 13 грудня 1993 року, адреса для листування міста Одеса, площа 10 квітня, 1.
Добре. Справа розглядається слідчий суддя Крук, секретар Куделі. Чи є у вас відводи, самовідводи? Сторони.
Відводів нема.
Представника власника немає відводів, ваша честь.
Добре. Ви отримали пам'ятку про права та обов'язки. Права відомі, зрозумілі. Якісь є клопотання до початку розгляду по суті?
Ваша честь, з боку представника власника майна пам'ятку отримав від права та обов'язки відомі та зрозумілі, а також направлялись на адресу суду засобами електронного зв'язку письмові заперечення. Хочу уточнити, чи надійшли вони.
Заперечення надійшли, долучення матеріалів справи.
Да, інших заяв та клопотань наразі немає.
Сторони, ви просили здійснювати в режимі відеоконференц-зв'язку. Чим це передбачено? Саме на стадії досудового розслідування. Відповідь не надійшла. Разом з тим суд, з огляду на те, що обидві сторони вийшли на відеоконференц-зв'язок, з огляду на те, що стислі строки розгляду справи, вважає за можливе задовольнити клопотання про відеоконференц-зв'язок як виключна ситуація. Будь ласка, на майбутнє враховуйте, що все ж таки треба з'являтися особисто приміщення суду. Так, отже, чи можливо сторони за наявної явки розглядати? Будь ласка.
Представник власника майна вважає за можливе.
Детектив.
Представник органу досудового розслідування також вважає за можливе.
От. Отже, суд вважає за можливе розглядати за наявної явки. Ось. Отже, подане клопотання про арешт майна, тимчасово вилученого майна 9 жовтня 2025 року. Накласти арешт на майно. Мобільний телефон Apple iPhone, мобільний телефон Apple iPhone, MacBook Pro, MacBook Pro, документи, договір, договір, комерційна пропозиція, договір підряду, рахунок, комерційна пропозиція, договір купівлі-продажу, рахунок, рахунок, комерційна пропозиція, документи, що надання електронних комерційних послуг, документ РШПК, проект двоповерхового житлового будинку за адресою: Одеська область, Одеський район, Фонтанська громада, ДБК Золоті Ключі, вулиця Лісна. Конверт, в якому знаходиться аркуш пропозиції щодо купівлі-продажу, купівлі адреса в березі. Ці підписані як Віталік ВВ. Так, також долучені матеріали клопотання. Так, хочемо матеріали. Так.
Суд відкриває аркуш провадження 159-163. Це клопотання постанова про визнання речовими доказами 8 жовтня 2025 року. Детектив Єременко просить накласти арешт на мобільний телефон, телефон, ноутбук, Apple MacBook, ноутбук і ряд документів. Так. Також суд дивиться, що є ухвала судді Мигачевського. Ось протокол обшуку. Ще ухвала про обшук. Детектив, підтримуєте клопотання в повному обсязі?
Так, ваша честь, підтримую клопотання в повному обсязі і хотів ще уточнити, я сьогодні надсилав лист і просив долучити додаткові матеріали, а саме постанови про призначення експертиз по двом мобільним телефонам.
Так, дійсно, в матеріалах справи знаходиться постанова про призначення клопоту 10 жовтня 2025 року Apple iPhone сірого кольору. Так. І ще одна постанова про призначення експертизи iPhone сірого кольору, теж сірого кольору. Так. Дві постанови. Так, воно долучалося до матеріалу. І службова записка. Да. Це матеріали долучаються до матеріалів справи. Да. Я якщо звернув увагу. Надається слово стороні захисту щодо даного ну, власнику, представнику власника майна щодо клопотання. Будь ласка.
Так, ваша честь, дякую велике. Скажіть, будь ласка, хотів би уточнити, що це за службова записка, оскільки ми не отримали копію документів. Про експертизи зрозуміло?
Щас пишу.
Скажіть, про що йдеться в службовій записці?
Службова записка наступного характеру. Детектив Єременко звертається на керівнику підрозділу детективів цифрової криміналістичної лабораторії Андрію Гаркуші. Службова записка стосовно залучення представника підрозділу детектив цифрової криміналістичної лабораторії на проведення процесуальної дії як спеціаліст. Суть питання: провадження 4-го головного підрозділу знаходиться кримінальне провадження. В ході розслідування виникла необхідність про проведення огляду комп'ютерних даних, які зберігаються на електронних носіях інформації, вилучених 8 жовтня 2025 року під час проведення у місті Одесі, Одеської області. Саме мобільний телефон 2 штуки, ноутбуки 3 штуки. Для надання консультацій та безпосередньої технічної допомоги при проведенні процесуальної дії виникла необхідність залучити в порядку 171 спеціаліст, який має спеціальні знання та навички в сфері інформаційних технологій. Пропозиція доручити працівнику підрозділу детектив цифрової криміналістичної взяти участь у проведенні процесуальної дії. Ось такий зміст цієї службової записки.
Дякую, ваша честь, зрозумів. Отже, мною направлені відповідні письмові заперечення. Хочу звернути увагу на наступні обставини. Зокрема, те, що, на наше переконання, клопотання подано неуповноваженим суб'єктом, зокрема слідчим, в порушення вимог статті 64 прим. 2 Кримінально-процесуального кодексу України, оскільки особи, в яких було вилучено тимчасове майно, вони не мають статусу ні підозрюваного, обвинуваченого, засудженого в вказаному кримінальному провадженні, тому відповідне клопотання повинно було бути подано прокурором. Також звертаю увагу слідчого судді на те, що в своєму клопотанні слідчий, хоч посилається на наявність відповідних ризиків у кримінальному провадженні щодо майна, разом з тим не зазначає та не просить застосування будь-яких Обмеження будь-яких правомочностей власника, що, на нашу думку, позбавляє слідчого судді встановити відповідні заборони відповідно до вимог пункту 4 частини 5 статті 173 Кримінального процесуального кодексу України. Також слідчий в своєму клопотанні просить доручити підрозділу органу досудового розслідування зберігати відповідні речі та документи, що, на нашу думку, також не входить до повноважень слідчого судді. Також, ваша честь, хочу звернути увагу, що матеріали, які долучені до вказаного клопотання, частково які були вами озвучені, на даній стадії не підтверджують існування обґрунтованої підозри щодо вчинення злочину, передбаченого статтею 368 прим. 5 Кримінального кодексу України або іншого злочину, які були підставою для застосування відповідного заходу забезпечення кримінального провадження у вигляді арешту майна. При тому, що досудове розслідування вказаного кримінального провадження триває вже понад рік, а саме як мінімум з 24.09.2024 року. Відтак, на нашу думку, слідчим не доведено необхідність такого ступеня втручання, що може бути підставою для арешту майна. Також щодо вилучених документів, хочу на деяких з них зупинитися. Зокрема, це договори купівлі-продажу, зокрема транспортного засобу Range Rover. Хочу зазначити, що вказаний документ свідчить про купівлю відповідного транспортного засобу Наталією Сергіївною, та вказана інформація, яка міститься в вказаному договорі, вона є абсолютно відкритою для слідчого, оскільки відповідні відомості щодо вартості транспортного засобу, вони наявні в відповідному реєстрі транспортних засобів, тому взагалі не вбачаю, для чого відповідний документ вилучався. Також щодо інших документів, таких як комерційні пропозиції, також відрахунки, вказані документи жодним чином не свідчать про вартість відповідних послуг, а лише є просто пропозиціями, не свідчать, щоб по ним були проведені будь-які оплати і так далі. Також щодо останнього документу, зокрема конверту, в якому знаходиться аркуш паперу з рукописним текстом щодо купівлі відповідної там квартири та відповідного транспортного засобу, то і це питання ставало у нас під час обшуку, на якому я був присутній, то це взагалі є листом звернення з відповідного ретриту, який складений там понад 10 років, тому і був відправлений з адреси організаторів і є фактично просто зверненням до себе особи в майбутньому, де вона викладає якісь свої там думки на майбутнє. Тому, ваша честь, вважаємо, що відповідними матеріалами клопотання не доведено відношення вказаних речей та документів до вказаного кримінального провадження та можливого вчинення будь-яких протиправних дій. В свою чергу хочу зазначити, що моїм клієнтам у деклараціях зазначено про особу, з якою він фактично проживає. Також з моменту купівлі вказувалася відповідна земельна ділянка, яка була набута в право власності його дружини, та зареєстровано у встановленому законом порядку право власності на відповідну земельну ділянку. Тому володіння відповідними об'єктами воно є абсолютно відкритим та прозорим.
Та слідчим до матеріалів клопотання не долучено жодних документів, які би свідчили про вчинення моїм клієнтом або іншими особами кримінального правопорушення за відповідною правовою кваліфікацією, що є відомості про яку внесені до ЄРДР. Тому, ваша честь, вважаю, що на даній стадії із даними матеріалами, які долучені до вказаного клопотання, вони є недостатніми для застосування відповідного заходу забезпечення кримінального провадження. У зв'язку з чим, ваша честь, ми просимо відмовити в задоволенні відповідного клопотання. А якщо слідчий суддя дійде до висновку того, що воно все-таки, на наше переконання, взагалі подано неуповноваженим суб'єктом, то просимо повернути його особі, яка його подала. Дякую, ваша честь.
Так, суд заслухав учасників провадження, дослідив матеріали кримінального провадження, саму заяву, додатки і видаляється на нарадчу кімнати. Знову зняти питання, що НАБУ Підгорушний Андрій Володимирович, погоджено з заступником САП Андрієм Синюком про арешт майна кримінального провадження 52 02 24 448 24 02 24 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченими 368 прим. 5 КК України, встановлює ключ частини КК України, система рішення число час слідчого домашнього номер 1. Представник клопотання старшого детектива НАБУ Підгорушного погоджено з заступником керівника спеціального спорту Андрієм Синюком про арешт майна кримінального провадження 52 024 040 457 12 24 02 24 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачених статті 368 прим. 5 КК України, задовольнити, накласти арешт на майно, вилучити 8 25 року витікача Віталія Вікторовича на Кльовкіної Наталії Сергіївни під час обшуку житлового будинку за адресою Одеської області. Фонтанська, Золоті ключі, дачна будівельна кооператив, вулиця Алея Героїв, будинок 2, за метою забезпечення збереження речових доказів в межах кримінального провадження 52 24 407 24 24 за шляхом 2 2 відчуження прес сам мобільний телефон iPhone сірого кольору. Вилучено відтікача мобільний телефон iPhone сірого, вилучено на Кльовкін ноутбук Apple MacBook Pro, серійний номер наводиться ноутбук Apple MacBook Pro, серійний номер наводиться. Документи, договір купівлі-продажу мотоцикла ВСП від 6.25 року між Мотофокс та Косювою. Акт приймання передачі до договору, договір купівлі-продажу транспорту Range Rover Sport 14.24 року. Отримана передача, видаткова накладна номер 115. Комерційна пропозиція такої фірми спецсервіс стосовно адреси Сосновий берег, вулиця Лісна, договір підряду 550 24 ЗЛК. Берег, вулиця Лісна, 11. На рахунок на паркетну дошку на Юрія Брушневського, адреса Сосновий берег, Лісна. Комерційна пропозиція Тараса Кум'я стосовно об'єкта Соснового берегу, договір купівлі-продажу меблів 6.08.24 на 4 аркуш та чек до нього. Рахунок на паркетну дошку Сосновий берег, Лісна, 11 на номер, рахунок 17 на матеріал Сосновий берег, рахунок на 01.07 за матеріали. Пана Пружневського на Віталія. Комерційна пропозиція клімат на об'єкт Сосновий берег, Лісна, 11 на 24. За кілометр надання електронних комерційних послуг, заява клопотання до Брушневського, Сосновий берег, Лісна, замовлення на включення від фіскальний чек раз, блокнотний аркуш папери зі штампом Еліф, ФОП Попова, з рукописним текстом Віталій, прийнята сума 106 363. Проект двоповерхового житлового будинку за адресою Одеської області, Одеський район, Фонтанська громада, ДБК «Золоті ключі», вулиця Лісна, 11 на 26 квадрат, в якому знаходиться аркуш паперу текст на щодо купівлі-продажу ЖК «Граф», купівлі транспортного засобу Mercedes MLE AMG на будинок Соснового березі, площа на одному руках, підписник Віталій. Зберігання майна невідкладної належності 4 малому підрозділу 58 бюро порядку, передбачиться 100 КПК.
Полягає негайне виконання повноважень кримінального провадження 52 24 0 детективом, копія ухвали негайно після постанови вручити детективу, представнику власника майна, копія ухвали пізніше супроводження після постанови надіслати прокурору, власника майна, представнику власника майна. Ухвала може бути оскаржена прийшов подачу апеляційної скарги безпосередньо до апеляційної палати щодо суд протягом 5 днів з дня оголошення. Законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги щодо оскарження було повний раз подання апеляційної скарги суд вирішує, що законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Підозрюваний захисник закону, щодо якої здійснюється провадження, які не були присутні при розгляді питання про арешт майна, мають право заявити питання про скасування арешту майна повністю частково під час судового розгляду слідчому суді під час судового провадження суду майна також може бути скасовано повністю судового розгляду суду під час судового провадження складання підозрювання обвинувачення захисника чи законного представника іншого власника або владельця майна, представника юридичної особи, що дійсно права, що подальшому застосування цього заходу відпала потреба в арешт накладено про час оголошення повного тексту 13 жовтня 25 року, 15 годині 15 хвилин. Слідчий суддя Крук, підпис. Матеріал був викладений в повному тексті, ви зможете з ним ознайомитися і зробити висновки і діяти процесуальним шляхом. Судове засідання завершено. Всім дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.